Доброго дня! Мене звуть Сироткіна Тетяна. Я майстер-тренер з Nordic Power. Що таке Nordic Power? Nordic Power – це скандинавська ходьба, яка має свої особливості. А це зйомні руків'я, які мають обважувачі. Тобто кожна руків'я має свою вагу сто, двісті, триста, чотириста, п'ятсот грамів. Це підійде як для новачка, а так і для спортсменів, які хочуть показати найкращі результати на наших чемпіонатах. Навчання проводить Українська школа скандинавської ходьби Игоря Ефименка. Чекаємо вас на навчання. Nordic Power Personal Trainer нагороджується Ірина Францкевич та Наталія Волошиненко.
Дякуємо. Дякуємо, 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 дякуємо.